На шее завязана. Да, и еще сразу те задания, которые на площади.
Чернігівщина для багатьох із студентів це рідний край. Діти зараз взагалі налаштовані на таку на повагу, на українізацію, і це приємно. Ну, по-друге, звичайно, пропагування здорового способу життя, тому що на сьогодні це дуже важливо. Ми знаємо, що здоров'я молоді – це здоров'я майбутнього нашої України. Квадрат, який ми так намітили, який вони повинні, скажімо, дослідити, це вал, Болдина гора, значить, перехрестя Шевченка з Рокосовського вулицею і туди, значить, в сторону котів, як у нас кажуть, Бойова, і фінішують вони у урочищі Ялівщина.
В наш час дуже актуально підняти якусь зацікавленість до рідного міста, до своєї рідної землі. І тому дуже класно, що цей захід саме спрямований на визначення історичних пам'яток Чернігівщини.
Були запрошені студенти чернігівських вищих закладів, тому була і розослана інформація, і висловили в першу чергу це, звичайно, студенти. Але надалі ми плануємо проводити не тільки для студентів, але й для школярів, для їх батьків. Тому будемо розширяти географію учасників.
Были задания, например, которые действительно вот так не то что не додумаешься, даже, может, ты и знаешь, но ну, написано было настолько, что ты уже и не догадываешься. То, что, например, тоже там задание, что это Шевченко 13, дом такого-то, такого-то.
Очень много эмоций, потому что никогда раньше не участвовала в подобных мероприятиях, как бы и была капитаном, плюс еще ко всему. Мы заняли третье место. Эмоций море. Конечно, усталость, но усталость приятная, очень приятная.